Привіт, маленькі любителі комп'ютерного заліза і всяких електронних штук. Пройшло не так багато часу в лапках з моменту крайнього відео. Вся справа в тому, що, як я вже розказував і показував, почали в мене вимахуватися жорсткі диски. І, скажімо так, два основних жорстких диска. Один, про який я зняв в крайньому відео сюжет про нього. До речі, я його вже звідси добув. Швидше всього буду то все розформовувати, коли буде час. От. Лишився ще один там обрізок на IDE. Но там теж свої проблеми. Одним словом, тих два жорстких диска. Другий жорсткий диск в мене просто почав пошкоджувати файли. Просто я скидую, деякі файли стають битими, тобто неможливо їх відкрити. От, там проблеми похлеще, ніж в тому диску, який я провіряв, показував на відео. Там помилок набагато більше, але суть не в тому. Одним словом, не будемо довго замусолювати. Сьогодні я покажу той диск і просто деякі моменти розкажу. А там вже подивимося по ситуації, тому що справа в тому, що той Тетріс, на який я зараз знімаю, по суті, я з нього зараз відео викласти не можу. Мені потрібно скидувати на комп і з компа вже в YouTube, тому що з нього напряму в YouTube я закинути не можу, так як YouTube мені вже просто не впускає з п'ятим андроїдом на YouTube. Одним словом, тобто лишився тут хлам, коротше, з розборки останнього, крайньої розборки, скажімо так, плати телека, і от лишилися радіодетальки, які просто ні збирати, ні викинути, одним словом.
От, скажімо так, з одної проблеми, виходить, дві інших виростають. Одним словом, тут пару діодів, перемичок на міді. Видно не буде особо. Тут пару безкорпусних, як їх називають, КМ-ок, не знаю, чи це правильна назва, SMD конденсаторів. Таких от. Деякі я бачу, оті всі елементи, просто от у них вже банки там півлітрові, отих от всяких того радіоелектронного лому, одним словом. І тут виходить та сама картина, що починаєш щось розбирати, хочеш, не хочеш, а мусиш вже сортувати або збирати, і, скажімо так, вже та залежність, вже кожну плату приходиться от обдирати і от таким от займатися. Ну, одним словом, ще раз ота мікруха і оті всі добуті, от вона, її назва. Вона приблизно 15-35 доларів на eBay, ну я так написав чисто. От вона. І тут вже ті всі остальні, коротше, мікрухи, транзистори. Тож я тут їх підписав. От така от штука получається. Ну що, зараз я той диск, що ми провіряли в попередньому відео, я його трохи підлатав, ту помилку виправив. Ну там 23 тисячі з копійками годин напрацювань. То використовувати я його не буду взагалі там під якісь ці. Ну, так як декілька жорстких дисків, можна сказати, вийшли з ладу, то прийдеться поки що, поки не будуть куплена їм заміна, а зараз жорсткі диски коштують дуже багато і летять вони там дуже швидко, скажімо так, то задумаєшся над, скажімо так, Ну, вигідно чи не вигідно взагалі то купувати, тому що просто людям вони навіть не служать ні півроку, декому зразу з коробки побитий. Не хочеться тратити зараз гроші, які і так зараз в дефіциті на якісь харди там, тому поки що будемо щось придумати, придумувати з того, що є. От, і зараз я запущу провірку другого жорсткого диска, на якому в мене стояла вінда. Ну і зараз подивимося. Так то все виглядає. Тих два жорстких диска з попереднього відео, оцей, що провіряли. І оцей, що в мене був. Ну тут ситуація погірше в ньому. От. Я не знаю, скільки там годин напрацювання, одним словом, тут помилок має бути дуже багато. От він в мене якраз і, скажімо так, хаває файли, просто скидаєш файли, він їх просто пошкоджує. От. Подивимося, я може просто на нього тільки вінду буду накатувати, якщо вийде його зараз ті помилки виправити. Ну, от та вся система, яку можемо бачити, то є все з відео, жовтим зображенням відеокарти, яка видавала. От я тут її чистив, контакти там і так далі. Працює вона нормально, плюс-мінус. І от та вся система, проц тут стояв, стоїть Athlon 2 270. Він як M2+, так і M3. Виправляв я там близько 300 контактів, він був дуже погнутий. Одне з перших відео на каналі з розпаковкою там є про нього. Його стан я показував. От. Зараз він працює, питань до нього ніяких нема, питання до жорстких дисків. Ну і зараз включимося з провіркою. Ну от, знайома нам провірка на відео паспорт жорсткого диска. Погано, звісно, фокусується, але тим не менш. І пропоную почати тут зараз перевірку і глянути на ситуацію. Можна сказати, мій другий жорсткий диск. Так. Чекаємо. Коротше, при старті провірки, одним словом, він просто пропав з системи, жорсткий диск, коли писало рекалібровка, одним словом, і його просто зараз не стало. Буду перезагружатися, перепідключу і подивлюся знову. В общем, ситуація, одним словом, така. Понятно. Мені просто цікаво, наскільки він, скажімо так, угашений, то жорсткий диск. І показати, яке буває, наскільки просто буває знищені жорсткі диски. От. Вони вже таки попали до мене, так що зараз будемо дивитися далі. Ну, значить, перепідключив я вінт, підключив інший SATA кабель на всякий випадок, підключив до іншого каналу. Вінт появився в програмі, в Вікторії об'явився. При старті провірки він просто знову пропав. Зініціювати його нема. Знову він пропав. От висить заставка материнської плати. Досить довгий час, одним словом. От. Думав я, що намертво зависло. Ну от зараз глянемо от в прямому, скажімо так, ефірі. В прямому кефірі. То все. От. Щось таке подібне, от оцей другий диск теж викидував. Одним словом, ну от, будь ласка, диска не видно. Так, диска не видно, ну що, перезагружаємося, заходимо в BIOS, дивимося. Я перед тим, як заходити, я дивився в BIOS, він був, все нормально. Вінда з нього грузиться, до речі. Тут скіпнувся BIOS чомусь, все повністю зависає от на Enter Setup. Все розмито, ну, але тим не менш, зависон буквально от прямо зараз. Ну, це не є нормальна робота, скажімо так. От я заходжу в BIOS, не заходить. Ладно, подивимося, що з того вийде. Зараз будуть в коментарях нити про те, що скучно, дуже довго. Ну, от така от ця робота, скажімо так. Хто хоче займатися комп'ютерами, прийдеться привикнути. Ну от, зайшло в BIOS через 100-500 років, скажімо так, SATA, ну от немає, а жорсткий диск не відображається.
Ладно. Так, я вирубив комп, врубую зараз знову. Ну, то, можна сказати, практична частина того першого відео про жорсткі диски, де я розказував про проблеми і про те, як воно буде тобі трахати мозги. От та вся проблема. Так, я перезайшов, от жорсткий диск відображається. Як тільки я хочу зініціювати в програмі, як тільки там доступ до провірки, одним словом, вилазить непонятно що. Ну, дивимося зараз прямо, що з того всього буде. Вже якась клоунада просто. Просто клоунада. По-інакшому не назвеш. Ну, до того треба бути готовим. Що він буде кожен раз тобі виносити мозги в різних іпостасіях. Зависони, глюки, проблеми, там. Все, що не хочеш. От він відображається. Зараз я його ініціюю. От він. Появляється, та, паспорт жорсткого диска. Ну, зайдемо, подивимося на смарт його. От. От така от ситуація. Ну ладно. Пробуємо ще раз провірку запускати. Все, рекалібровка. Винт занят. Все, він занят. Одним словом. Ну, почекаємо, одним словом. Тут нічого не дасть вже все. Програма виконалася. Так, перериваємо, значить. Пробуємо ініціювати. І то буде дуже довго і нудно, але візьмемо просто ще раз глянемо. Його просто вже нема. Пусто. Добре. Така от була сьогоднішнє відео. Одним словом, можна сказати, практична частина переднього. Переднього була суто провірка, а тут практична частина. Тут заставка практично ніколи не стояла, вона завжди проскакувала і навіть ніколи вона не показувалася. Вона зараз просто стоїть і висне з ним. От. Надоїло мені то все, виключив я його. От. От зараз глянемо просто після включення. От.
От, Windows він грузить. Ну, то, що просто коли скидуєш якісь файли, починає їх пошкоджувати, деякі файли. От, скажімо так. От, так що, одним словом, така от штука, браття і сестри.